Всім привіт, мої любі друзі! Це ж у нас 11 серія проходження карти NEUBRUNN. Так, да, я думаю, що для вас це не буде дуже цікаво дивитися, поки я це все сію, культивірую, тому я трішки, покультивував, посіяв і вже мене повністю мій урожай созрів. Але перед тим, як його збирати, я зараз спочатку продам продукцію, куплю собі того трактора, якого я і хотів, New Holland T9, і тоді вже куплю собі ще плюс якогось великого культиватора. Так, а ми перемотимо час. Так, все, я перемотав час. Зараз я буду їхати на наше підприємство олію і продавати нас рапсове масло. Так, все, я під'їжджаю. Тут, в принципі, у нас продукції хватає, я вам скажу. Особливо соняшникової олії у нас, багацько, я вам скажу. Так, ну і там ж сталося три палети. Ну, ми ще, думаємо, за їх вернемося. Так, що у нас там по ціні? Рапсове масло. Ну, саме найвища ціна це у нас на базар. Це близько, геть. Це десь тут, а воно недалеко. Цей базар. Ну, все-таки, я думаю, що мені вистачить. Якщо я всі своїх підприємств продам свою продукцію, вистачить мені на трактори Т9. Так, ось тут у нас базар. Зараз побачимо, скільки ми получимо за цей прицеп. Доволі непогано, 70 тисяч. Зараз ще заберу ці три палети. І тоді поїду я на підприємство, там, де в мене виробляється хліб. Так, все, ми вже забрали ці три палети. Зараз побачимо, скільки навіть з трьох получимо. Так, і ми з трьох палет взяли 17 600, це непогано. Тепер вирушаємо на хлібний завод наш. Так, да, і кстати, я собі вже придбав підприємство одягу. Я давно не його планував його купити, але все не доходило до того руки, але все-таки вже я його купив. І трішки щось назбирається у нас із одягу грошей. І я думаю, ми непогано получимо грошей. Так, тут вже в мене є прицеп, отдільний на хліб. Я собі придбав. Ну, хліба в нас небагато, але все-таки хоча б трошки, але є. Так, ну ще заїдемо за ці три палети. Так, але заглянемо, яка ціна у нас на хліб. Так, супермаркет, да? Бо на базар далеко їхати, а там не сильно вже така велика різниця. Ладно. Тоді їдемо в супермаркет. Тут якраз близько коло супермаркета. Оце у нас пряма дорога і веде до супермаркету.
Так, да, і це у нас буде така серія, теж буде коротка. Бо я все-таки поняв, що вам не дуже нравиться дивитися такі великі серії, тому будуть зараз у нас такі вже короткі серії. Так. 64 тисячі. Ну, непогано, я вам скажу. Вирушаємо забирати ті ще пару палетів. Так, все ми забрали. Так, ну я і планую, в принципі, багато серій вже не знімати, бо бачу, вам не сильно бачу цікаво, тому поки що я не знаю. Може, ще дві серії випущу, та й буде це вже все. Але якщо ви наберете хоча б 15 вподобайок, тоді я зможу ще подумати. 16 тисяч. Ну, з трьох палетів, я вам скажу, хліба це непогано. Так, зараз вирушаємо перемотати час до весни. Там у нас зараз піде соняшникова олія і одяг. Думаю, ще з цих візьмемо, мабуть, тисяч 200-250 ми ще точно візьмемо. Так, все, у нас перший місяць з весни, тепер вирушаємо продавати соняшникову олію. Так, все, я вже під'їхав. Ну, соняшникової олії у нас дуже багато вийшло, я вам скажу. Ми з цієї олії заробимо так, ну, скажу вам, непогано. Непогано заробимо. Ой, тут ще трохи є, так, ну. Ще на пів прицепа ще буде. Ну, вирушаємо на базар тоді. Там зараз у нас така сама файна ціна на базарі, так що ми вирушаємо туди. Так, під'їжджаємо вже. І зараз побачимо, скільки ми получимо за цей весь прицеп соняшникової олії. О, 77 тисяч, нічого собі, я вам скажу, це доволі хороший результат з такого прицепа. Соняшникова олія така, ну, скажу, дорога. Я все-таки думав все зайнятися олівками, але потім поняв, що поки що я цим не хочу займатися. Ну, це буде поки що у нас на майбутньому плані, але зараз я цим не хочу займатися. Да, вона трішки прибильна, але не хочу поки що. Так, зараз дозберемо, так все, да? Ну, ще я вам скажу, 6 палетів вийшло, це, ну, зараз теж в ціну непогано йде. У нас там якраз через місяць вже можна продавати буде одяг, і там теж така ціна вельми хороша.
Так, все, я вже під'їхав. Трішки скоротив шлях, але це нічого страшного. Так, і ми отримали 38 тисяч. Ну, скажу вам, теж непогано. Зараз я там коло підприємства одягу ставлю цього трактора, бо мені нема смисла його тягнути. Да якраз через місяць у нас там вже файна ціна по одягу. Так, да, трішки багацько вийшло, аж цілих 6 палетів одягу. Я думаю, ми з його заробимо непогані гроші. Так, все. Йдемо перемовити наш ігровий місяць і продаємо наш одяг. Так, все. Думаю, 6 палетів ми зробимо непогані грошей. Все-таки, бо тут саме така ціна на самий одяг така був непогана, я скажу вам. Де лучше здати, так. Так, бачу, на базарі така у нас, ну, непогана ціна. Вирушаємо тоді на базар. Так, мені самому цікаво, скільки ми получимо 6 палетів одягу. Так. 183 тисячі. Це, скажу, нічого собі. Одяг, так, скажу вам, прибильна штука. Оце в подальшому ми будемо одягом займатися, ну, більш так активно. Так, а ми вирушаємо до нашої вівчарні. Оцей трактор нас так завідує, можна так сказати, вівчарні. Так, бачу, у нас на руках таких 622 тисячі. Я все-таки планував купити собі New Holland T9. І, мабуть, я його зараз і придбаю. Він коштує 501 тисячу. Це, ну, нормальна така ціна. Але все-таки у нас вже буде такий більш потужний трактор, і вже можна собі якусь сівалку чи культиватор вже купляти більш такий потужний. Купляємо його. Все. Так, де наш Т9? Оце звір, да. Оце да, він буде більш-менш так, ну. Ми купляємо культиватора. Бо мені одного культиватора мало, а культиватор він плюс іде, ще йому треба 320 сил. Ну, в принципі, йде, нас там майже 700 сил, так що, ну, в принципі, піде. Беремо цей культиватор. Ого! А культиватор то величезний, вам скажу.
Тепер уже будемо поля побістріше культивірити, бо одним трактором це, ну, вельми довго процес, але все-таки будемо вже швидше культивувати. Вже можна сказати, що ми майже вже пройшли ігру, бо тому що ми вже можемо собі дозволити купити із своїх підприємств все, що ми захочемо. Я скажу, що це вже, можна сказати, що вже передостання стадія, як ми вже пройшли цю ігру. Ще мені залишилося придбати отого кейса червоного, і все. І в мене вже буде вся пачка таких крупних тракторів. Ну і десь оставлю поки що тут, бо там вже бачу, у нас місця не вистачає. У нас так ферма розширилась, що в мене вже, ну, не вистачає навіть місця, куди поставити все. І я скажу, що я довольний цим трактором, ну він дуже величезний, дуже такий потужний, я вам скажу. У мене вже таких, виходить, вже 4 трактора на фермі і один комбайн. На майбутнє все-таки я хочу собі придбати ось це поле шосте і оце зверху, що в мене там є за більшим цим полем. Це 14 1,84 га. І ось це поле 2,29 га, щоб придбати поле на майбутнє. Так, бачу, у нас вже дощ почався, так що буду завершити цю серію. Думаю, в слідчій серії ми більш-менш так, ну, почнемо підніматися непогано. Бо у нас вже появилось підприємство одягу, і плюс я буду вже сіяти і поля наші, так що, ну, буде видно. Так і всім гарного дня або вечора, і всім пока.